Ласкаво просимо на YouTube канал. У 2026 році оновлений винищувач Shenyang J-16 став одним із найпотужніших бойових літаків у сучасному арсеналі, який активно обговорюється у військових колах України. Цей китайський двомісний багатоцільовий винищувач, створений на базі платформи Су-27, отримав значні технологічні вдосконалення, що дозволяють йому виконувати широкий спектр бойових завдань. Нова версія J-16 відзначається підвищеною маневровістю, покращеною авіонікою та здатністю нести сучасне озброєння великої дальності. У 2026 році виробник Shenyang Aircraft Corporation інтегрував у J-16 сучасну електронну систему управління польотом і вдосконалену радіолокаційна станція з активною фазованою решіткою, яка забезпечує точне виявлення цілей навіть у складних умовах радіоелектронної боротьби. Літак здатен одночасно супроводжувати до 20 цілей і завдавати ударів по кількох із них. Також встановлено нові сенсори та системи зв'язку, які дозволяють інтегрувати винищувач у єдину мережу з іншими літаками, безпілотниками і системами протиповітряної оборони. Це робить J-16 ключовим елементом мережево-центричної війни. Особливої уваги заслуговує модернізована силова установка, двигуни WS-10B з покращеною тягою і ресурсом. Вони дають літаку можливість досягати надзвукових швидкостей без використання форсажу. Водночас зменшено теплову помітність, що суттєво підвищує живучість у бойових умовах. J-16 2026 року отримав нову систему електронної протидії, яка дозволяє ефективно ухилятися від сучасних ракет повітря-повітря та земля-повітря. У контексті України аналітики розглядають J-16 як потенційний еталон для модернізації власних бойових літаків або для оцінки можливих загроз у регіоні. Його багатофункціональні можливості, здатність діяти як у ролі штурмовика, так і винищувача, роблять його серйозним конкурентом для західних аналогів, таких як F-15EX чи Rafale. J-16 також може використовувати широкий спектр озброєнь, від керованих авіаційних бомб до ракет великої дальності PL-15, що надає йому гнучкості під час виконання будь-яких місій. Модернізований Shenyang J-16 став символом нового покоління китайської військової авіації, потужного, технологічного і стратегічно важливого. Його розвиток демонструє прагнення Китаю до самостійного створення літаків світового рівня, що визначатимуть баланс сил у небі на найближчі десятиліття.